Добрий день вам.
Добрий.
Це ви. Щас, секунду. Ви власник, да, транспортного засобу?
Так, я.
Леонід Васильович.
Я.
Для вас не новина, що ви перебуваєте в так званому розшуку Р Т Ц К для складання протоколу.
Е, причина зупинки.
Е, є інформація про те, що в транспортному засобі перебуває особа, яка причетна до вчинення адміністративного правопорушення. А саме, згідно тридцять п'ятої пункт третій, як- якщо достатньо підстав вважати, що особа,
Е, згідно тридцять п'ятої. Пункт третій. Ну давайте докази, що я е, є підстави вважати.
ну, я ж вам повідомляю, власник даного транспортного засобу
Що?
вчинив адміністративне правопорушення статті двісті десять, тобто це підстава.
Е, вісімнадцять пункт три, виконайте, будь ласка.
Тобто вісімнадцять пункт три ви знаєте, тридцять п'ять ви не знаєте.
Конечно, я знаю тридцять п'яту теж. Кикоть Ігор Петрович, е, номер нуль один сорок сорок п'ять.
Ігор Петрович, да.
З другого боку, будь ласка.
Угу. Хорошо. З другого боку вам покажу. Ваше посвідчення водія можна?
Не можна поки.
У зв'язку з чим?
В зв'язку з тим, що я не поняв причину зупинки. Поліція, де там лише наше посвідчення? Згідно постанови, згідно постанови Кабміну одинадцять тридцять сім.
Ось що написано. Власнику посвідчення. Слово є посвідчення? Якої? Да.
Да. Є державний зразок встановленого е, державного зразка.
Васильович.
Да.
тридцять п'яту вивчили?
тридцять п'ята пункт три ще раз.
Да. Вам зачитати?
Да.
вісімнадцять п'ять вивчила, тридцять п'яту ні. Вчіть до кінця.
тридцять п'ять я теж вивчив.
Ну, і там нема такого.
Ну, нема такого. Зараз подивлюся теж.
Ну, то ви нагадайте, може.
Для того, щоб у вас мали бути підстави, покаж... які підстави?
Ну, ну.
Я не зрозумів. На основі чого?
Щас зачитаю вам, дивіться. Ви ж на слово не вірите, читайте самі слово. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспорту до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінальну чи адміністративного правопорушення.
А? Ну, доведіть мою причетність до якогось правопорушення.
Ну,
Ну, ви маєте предоставити факти мого правопорушення. Тобто, на чому ґрунтується ваша підозра?
дивіться. Я ж вам повідомив, що власник транспортного засобу, той, який зареєстрований,
На чому? Ну, так.
причетний до вчинення адміністративного правопорушення, порушення адміністративного законодавства.
Де докази, що він причетний, це є власник?
Це я вам должен показати докази.
Звісно, мені, як громадянину, звичайно, кому?
А ви хто? Ви власник транспортного засобу?
Яка різниця?
То як це яка різниця?
Причина зупинки має бути. Якщо у вас є під...
Я ж повідомив.
Показуйте, на основі чого ґрунтуються ваші підозри. Те, що ви собі є підозра, це хорошо, що підозра.
Ну.
Підозра має на чомусь ґрунтуватися. Тобто мають бути, мають бути якісь фактичні докази причетності мого до того.
Згідно інформаційного порталу Національної поліції, я не розглядаю адміністративне правопорушення, докази.
Ну, так ви мене в чомусь вже звинувачуєте.
Ви розумієте? Ви плутаєте.
Для того, щоб...
Особисто вас, особисто й вас.
Ну,
Я поки навіть не ідентифікував, хто ви.
правильно. А чого я мене...
Я вам, я, ви сказали причину зупинки, я вам повідомив. Та я ж повідомив, що ви дрочитесь чи що?
Причина зупинки, да. Яка причина зупинка?
Ви дрочитесь з мене.
Ні, я не дрочу, я при...
Я ж сказав раз, два, три, що? Ти
Не про...
Ви лишайте на мене голос.
Вам записувати? У мене тембр голосу такий.
Причина зупинки.
Ви, бачу, не чуєте.
Причина зупинки. Не чую. Де ваш, на чому ґрунтується ваша підозра? Поясніть, у вас є якісь документальні є е, підтвердження цього всього? Чи це ви собі придумали, бо ви...
Інформаційний портал Національної поліції, правильно? Є.
Що?
Що?
Що інформаційний портал?
Де вказано, що власник транспортного засобу причетний до вчинення адміністративного правопорушення, передбачено статтею двісті десять прим.
І що? До якого?
один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Що ще вам непонятно?
Яке конкретно адміністративне правопорушення я е, власник скоїв цього автомобіля?
Я ж вам сказав, двісті десять.
Це що таке?
Ну, три вісімнадцять три вивчили, тридцять п'ять вивчили, відкривайте двісті десять.
Да. Ви мені маєте пояснити.
Кому вам?
Мені.
Я повідомив причину.
Я людина.
Зараз ви, зараз якщо ми з'ясуємо, що ви дійсно власник транспорту, тоді далі вам розкажу, хто ви. Ви бачите, ви навіть не даєте, хто ви, що ви.
А що я маю вам давати? На основі чого ґрунтується ваша підозра, я так і не поняв.
Я зупинив, да? Тепер відповідно статті.
Причина зупинки зупинив.
Я вам повідомив.
Яка?
Ну, звісно, ну що, четвертий раз?
Ну, хорошо, власник автомобіля.
Да, тепер відповідно до статті тридцять другої.
А, а якщо я не власник, я просто
А тепер відповідно до статті тридцять другої я прошу вас пред'явити документи, що посвідчать вашу особу.
на тридцять другу, для того, щоб скористатися тридцять другою, потрібно е, довести законність тридцять п'ятої, тому що без тридцять п'ятої, згідно тридцять громадянину мені, да.
А це кому я повинен доводити? Кому я повинен доводити? Вам? Або, можливо, ви не хочете, щоб я вам довів. Да, я вам дов...
То що ви з мене хочете?
я вам доводю, ви не чуєте мене.
Я вас чую.
Ви не чуєте.
Причина зупинки має бути автомобіля.
Так я вам сказав.
Що ви мені сказали?
Ми, то есть, до цього моменту ми нічого не говорили з вами.
До цього моменту має бути аргументовано, згідно чого е, власник причетний, я так і не поняв. Згідно чого? У вас є якась орієнтировка на автомобіль, на мене.
Да, якісь, якісь орієнтировки, да, да, на особисто вас, особисто вас нема.
Показуйте. Показуйте на автомобіль орієнтировку. Ну якщо автомобіль причетний чи власник.
Я, ну я ж нормально вам пояснив, да, що достатньо, тридцять п'ять підпис, достатньо підстав вважати, що інформація, що свідчить про причетність.
Ні, ненормально. Достатньо це має бути на основі чогось.
Я ж вам сказав, інформаційний портал Національної поліції.
Показуйте на порталі, що там написано. Що, що власник автомобіля в чомусь підозрюється. Питань немає.
Це вже будуть персональні дані. Якщо ви дійсно скажете, що ви власник, покажіть мені посвідчення водія, да, що ви дійсно власник.
Ні, спочатку мені треба з'ясувати. Нічого я не собираюсь показувати.
Да, я вас запитав перед тим, як я прийшов, ви власник транспортного, ви сказали, да.
І що? Ну хорошо, власник, то есть ви мене ідентифікували, правильно?
Я вас поки не ідентифікую.
Ну тепер показуйте, до чого я там причетний.
Кому? Ну, зараз ви покажете, що ви власник, що ви дійсно є та особа. Я вам все покажу.
А якщо я не власник і не та особа, а просто собі особа?
А що я маю вам персональні дані розголошувати?
Ну то що ви з мене хочете, якщо я просто, якщо я просто особа?
А що я маю персональні дані?
Нас ж немає, не, мені не треба, якщо автомобіль не мій, що?
Людина в статусі людина. Чи хто? Людина ще в статусі людини. О, це забув, це мало бути наступне, да?
Так, так, абсолютно. Статус є людини, да.
Посвідчення, не посвідчення.
І якщо е, автомобіль не мій, так, нас ж не потрібно доручення зараз і то, і всього іншого.
А? Це набір слів просто.
Що ви з мене хочете?
Просто набір слів. Я хочу, щоб ви виконували.
Що я маю виконувати?
Та не за вас, не собираюсь вас ці дверки дюрати. Вже я себе свої.
Мало що з голові, я вам не довіряю.
Я не знаю, що у вас в голові.
Ну, так що ви, я, не ви ж мене зупинили, не я вас, а ви мене.
А треба довіряти людям.
І пояснити не можете мені.
Ще щось запитав. Я пояснив, ви представника всі.
А ви мене знімаєте на свою камеру?
Звісно.
В смислі, звісно.
В смислі знімаєте.
А ну фіксуєте?
Я ж приходив вам попе- попереджав, спілкувався з вами.
Що попереджав? Ви мене не попереджали, що згідно сорокової ведеться фотофіксація.
Слухайте, товариш водій. Товариш водій. Дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Я дотрий, я щось порушив?
Тонування своє. Вам видно?
Тонування моє е, відповідає, відповідає всім нормам.
Вам видно? Да, точно.
Точно.
Я дуже за вас радий.
Ну от.
На майбутнє, кажу, дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Я, що я порушив, що я не дотримався, я не зрозумів.
Ну я ж вам повідомив.
А?
Я на майбутнє, профілактична бесіда. Розумієте, я превентивні поліцейські заходи.
Блін, хлопці, ну не займайтеся ерундою, займайтеся чимось корисним.
Хорошо, я вас. Хорошо.
Хорошо.